Славнозвісний In Your Fantasy, який корейці рестокують, а через годину вже нема. Думаю, вся кей-поп індустрія вже знає про цю пісню. Та й взагалі ATEEZ стали більш популярні, ніж в минулі роки. Не відволікаємось та дивимось, що в наповненні цього альбому. Це поко-версія, так що диску тут не очікуйте. Взамін у ньому є фотокартка з QR-кодом. На протязі трьох камбеків ATEEZ в поко-версії є ось така рамка. Ну а тут я показую ту саму картку з QR-кодом. І випав нам Хон Джун. Далі у нас рандомка з чорним задником. І нарешті випав Сан. Думаю, мама Juzo буде рада. Дві останні картки будуть більш-менш схожі. Білий задник з чорним написом. І випав нам Чунхо, який показує Хронхе Хоші Seventeen. Та остання картка у нас біла з червоним надписом. І тут знову Чунхо. Ну що сказати, Катіні два біаси тут працюють. З наповнення також є дві наліпки. Одна проста, мінімалістична, а друга з учасниками. Та ми помітили один казус в альбомі. Поставили дві інструкції. Жаль, що так не сталося з нашими картками. А з Дашою такий казус стався. Взамін чотирьох карток в неї п'ять. Це все просто людський фактор на корейських заводах. А ось Юлі так не пощастило. В неї, наприклад, в лайовері не було диску. А з вами були такі ситуації, тому що, наприклад, зі мною ні разу. А хотілося б отримати халявну картку. Та як вам альбом ATEEZ?